Слухайте всі, говорить фестивальний прес-центр Міжнародної академії літератури і журналістики. Наші мікрофони встановлено на сцені у Міжгір'ї. Всі діти планети люблять небо чисте, де сонце умите кожен день постає, де роса на травах намистом ігристим від променів сонця шовкова стає. І ніколи небо колір не міняє, для нас зберігає всю свою блакить. Воно всі народи світу у букет єднає, теплом зігріває, щоб у щасті жить.
Я українка, пишаюся тим і радію, що живу в європейській країні. Закарпатський оспіваний край, двері гостинних для всіх відчиняй.
На міжнародному фестивалі «Рекітське сузір'я-2024» Закарпатська громада, друзі, вітай!
Доброго дня, срібна земле моя! Доброго дня, Міжгірщино! Доброго дня, фестивалю!
Доброго дня талановитій молоді України та всім, хто приєднався до сьогоднішнього дійства, що проходиме в онлайн-ефірі, але транслюється з місця фестивалю. Вітаємо, друзі!
Сьогодні ми тут, де щороку збирались разом, у Міжгір'ї. Щорічний міжнародний літературно-мистецький фестиваль дитячої та юнацької творчості «Рекітське сузір'я-2024» стартує.
Нові часи, нові завдання, нові вимоги. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ви майбутнє України!
Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ і його мелодійну мову, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншим.
Усі, хто має талант, приєднуйтесь до нас та пориньте у красу творчості.
Тож ми розпочинаємо
21-й міжнародний фестиваль «Рекітське сузір'я-2024»
оголошуємо відкритим.
Ну що ж, наш фестиваль відкрито. Ми стартуємо під гаслом «Мир і творчість дітей об'єднує світ і Україну».
Але що наш фестиваль без тих, хто є натхненником та організатором, тих, хто не байдужий до творчих і талановитих дітей, тих, хто вболіває за розвиток і підтримку творчості в Україні.
І це людина, яка присвятила своє життя юним даруванням, кредо його – служити дітям. Журналіст, письменник, засновник і генеральний директор фестивалю, ректор Міжнародної академії літератури і журналістики Василь Федорович Тарчинець. Вам слово, ректоре.
Низький тобі уклін, Україно, мій верховинський краю. Дорогі учасники, організатори нашого 21-го міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я». 21-й раз влітку ми проводимо велике літературно-мистецьке свято для дітей та юнацтва. Зазвичай він відбувався на батьківщині заснування нашої громадської організації «Мала академія літератури і журналістики». Пізніше ми набули асоційоване членство в Міжнародному центрі впровадження програм ЮНЕСКО, а нині вже маємо і постійне членство. Я особливо завдячую усім моїм колегам, керівникам осередків, філій і відділень нашої академії в різних країнах світу. Ми колись дуже раділи, коли з нами разом були діти п'яти країн світу. Це відбувалося у Міжгір'ю щорічно на нашому фестивалі. Нині до нас з творчими проектами, ініціативами приєдналося 32 країни. Тільки за останній місяць відвідувачами нашому сайту було понад 2000 осіб юного і старшого віку.
Нещодавно у Кракові втретє відбулася урочиста церемонія відкриття нашого 21-го міжнародного фестивалю юних талантів у Кракові над Віслою. Пройде немного часу, і будуть розглянуті усі конкурсні твори, які отримало журі у Кракові, і їх під керівництвом голови філії МАЛіЖ, нашого почесного професора Ірини Кручик, будуть оцінювати кожний твір і давати йому належну оцінку, а звісно, потім учасники і переможці отримують заслужені відзнаки і нагороди. В надзвичайно складних умовах готували ми цей фестиваль. Радилися з проблем його проведення і вирішили, що він буде відбуватися у двох форматах: в онлайн і наживо. В самому центрі фестивальної дії у Міжгір'ї 1 липня зберуться керівники відділень філій осередків, а також члени журі, які зможуть приїхати у цей чарівний край. Я бажаю усім учасникам фестивалю працювати над своєю творчістю кожен день, не зупинятися на досягнутому, бо тільки сумлінна праця приведе вас до успіху. А моїм колегам, які сумлінно працюють уже 22 роки поспіль в Міжнародній академії літератури і журналістики, хочу побажати міцного здоров'я, миру у нашій Україні, довгоочікуваної події, коли ми знову зберемося на фестивальному полі Міжгірського професійного ліцею, там запалає ватра, в танці закружляються колективні пари, індивідуальні, буде багато пісень і будуть декламації поезії, невеликих мініатюрних прозових творів і багато чого іншого. Але поки цього ми зробити не зможемо за умов війни, що триває уже довгий час в Україні.
Що у нас ще є таким актуальним і дуже ефективним, можна сказати так? Це, мабуть, видання нашого всеукраїнського журналу «Країна талантів» для дітей та юнацтва. Ось уже ми спромоглися видати дев'ятий номер журналу, в якому різноманіття жанрів, багато авторів, твори написані різними мовами. І це дуже велично, тому що єдність у дитячій творчості не знає кордонів. Ми підійшли до самої урочистої частини нашого літературно-мистецького дійства. Отже, 21-й міжнародний фестиваль юних талантів «Рекітське сузір'я» в форматі наживо і онлайн вважаю відкритим. Прапор України на фестивальне поле внести.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор державний – це гордість та сила, вічності частка, історії мить. Тільки погляньмо на символ держави, знову побачимо неба блакить.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, струнко в цю урочу мить підняти прапор вільної держави.
Прапор Євросоюзу на фестивальне поле внести. Прапор Міжнародної академії літературы і журналістики на фестивальне поле внести.
Є ще і ті, хто вміють правильно і чітко ставити пріоритети, перейматися вирішенням таких питань, що допомагає відбутись події, яку так чекають юні таланти увесь рік. І це президент Міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я» Андрій Шекета.
Шановні учасниці і учасники фестивалю «Рекітське сузір'я», шановні батьки, вчителі, вся наша велика маліжанська родина. Вітаю нас усіх з початком цьогорічного фестивалю «Рекітське сузір'я». Незважаючи на те, що Україна перебуває в дуже складних часах, ми продовжуємо робити ту роботу, яку робили попередні 20 років. Я дякую всім, хто долучився до організації цьогорічного заходу, і впевнений, що, незважаючи на ситуацію в країні, ми побачимо добрі результати. Ми будемо насолоджуватися творчістю, креативністю і талантами наших вихованців. Я впевнений, що Ми будемо продовжувати цю роботу і в майбутньому, бо це потрібно нам, це потрібно нашим дітям, це потрібно нашій країні. Всім дякую і всіх вітаю. Я впевнений, все буде Україна!
Наш фестиваль міжнародний. Він скликає під своє крило усіх дітей світу. Це місія честі, любові, добра. Сьогодні з нами наші партнери та друзі з різних куточків України та світу.
Отож, більше часу не гаймо, наш фестиваль розпочинаємо.
Наш фестиваль – це пісня.
Наш фестиваль – це сонечко. Наш фестиваль, коли усміхається донечка.
Наш фестиваль – веселки шарфик барвистий.
Наш фестиваль із зірок сріблясте намисто.
Фестиваль – це дарунки, фестиваль – це свято.
Фестиваль, коли друзів багато-багато.
Фестиваль – це робота, фестиваль – це успіх, а після цього втомлений усміх.
Фестиваль – це усмішка, це тепле слово, яке з твоїх уст злетіти готове.
Вчить фестиваль, бачить красу і радіти. Цей фестиваль створили діти.
Дорогі діти,
Усі-усі учасники фестивалю.
ми бажаємо вам,
Щоб замріяне у вашому дитинстві збувалося.
нехай ваша життєва дорога буде світлою, доброю та нескінченною.
А час летить, немов нестримна пташка. Ще рік прожитий у вогні війни. Та як би не було усім нам важко, життя триває, і триваєм ми. В піснях і силу, й мужність ми черпаєм, карбуємо у слові кожну мить. І хоч в руїнах все ще потерпаєм, та віра і любов дають нам силу жить. Бо незнищенний дух народу України, до волі поступ творчості краси. МАЛіЖ живе і шириться невпинно. Так є і буде на усі часи.
Хай ніколи не покидає вас любов до її величності краси музи, яка здатна врятувати світ від зла та зберегти ваші дитячі душі. Сьогодні ми всі, голови, члени журі, в перший день по приїзду в це чарівне мальовниче Міжгір'я на фестивальну сцену теж зайнялися творчістю. І до вашої уваги наш експромт, подарунок вам, творчим особистостям, для натхнення і роботи на цьогорічному міжнародному фестивалі «Рекітське сузір'я-2024». Тож успіхів вам І бажаємо вам всього, що тільки може побажати творча людина один одному. Хай вам все вдається в цьому житті. І сподіваємося на ваші хороші та вдалі результати на цьогорічному фестивалі.
На Рекітські плаї фестиваль скликав нас, там, де творчості дух у серцях ще не згас. Із далеких країв ми сплелись у вінку, щоб почув весь світ нашу пісню дзвінку. Як трембіт голосний, ти почуєш їх спів, поспіши і побач, що народ наш створив у стрімкому танку. Закрутись, закружляй, підхопи пісню цю, разом з нами співай.